Колеги по роботі тут армують сходи. Тобто, яким способом ми робимо армування, арматуру. Даємо на сходи, на кожну сходинку таких 20 гаків. Це йде хімічна котва, хімічний анкер, він ще просто свіжий. 18, а? 18 штук. І скільки, Іванович, ти рахував, скільки було всіх тих гаків на цілі сходи, ти щось сказав? То 900 гаків. 1500 таких гаків треба зробити. 1500. Тобто 900 на сходинки і на ті дві площадки, тут одна площадка і там згори друга площадка. Теж десь там 300 чи що. Яке 300? Більше, ні? Десь 500. Ну, коротше, в районі 1500 всіх разом. І скільки тих хіміїв, скільки хімічних котвів, скільки, Влад, вже пішло тих хімічних котвів? Ось там наверху я бачу видно. Вже пішло 50? Піде 50 штук. Отаких 50 тюбиків. Це у нас йде таке армування бетону. У нас тут малі слоя бетону, але ми на попередні сходи, там у нас був грубший слой, так само робили. Ці гаки, тут ще буде сітка це прив'язувати на площадках, така з вісімки арматури. І тут ще буде теж на сходинці, тут є у нас два прути арматури, буде йти по краях сходинки. І ще буде, ну, в оригіналі мали би бути такі елементи, що йдуть сюди і до верху, і сюди, типа, і тут в'яжуться одне з другим. Але їх, напевно, всіх не буде, тому що десь тут у нас малий слой бетону, тут, де арматура не проходить, там просто уріжеться.